Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції складна, але контрольована військовими сил АТО. Найбільше загострення, як і раніше, спостерігається у Донецькому аеропорту. Там цілий день триває запеклий бій. Нашими військовими було зафіксовано застосування терористами газу. Конкретний тип застосованої речовини не встановлено, але, вочевидь, це один з різновидів сльозогінного газу. Впродовж дня бойовики безуспішно намагалися витіснити українських героїв з нового терміналу. На даний час бої за аеропорт продовжуються. О 17 годині 15 хвилин бойовики почали вести вогонь по аеропорту з мінометів та градів. Українські військові, як і раніше, утримують Донецький аеропорт і не збираються його залишати. Після обіду відбулося бойове зіткнення поблизу Мар'їнки, що неподалік аеропорту. Також бандформування активно обстрілювали населені пункти в районі летовища. Під артилерійський вогонь терористів потрапили Піски, Опитне, Тоненьке. Не менш напружено сьогодні і на Дебальцівському напрямку. Тут, поблизу Орлово-Іванівки, відбулось бойове зіткнення. Бойовики пішли у наступ за підтримки мінометів та танків. Наші воїни атаки бандформувань успішно відбили, завдавши їм втрат. Загалом же в зоні АТО з 6 до 18:00 незаконні збройні формування 37 разів обстріляли позиції українських військових. Бойовики продовжують активно застосовувати реактивні системи залпового вогню як по позиціям наших сил, так і по прифронтових населених пунктах. Сьогодні з градів терористи накрили Щастя, Трьохізбенку і Кримське на Луганщині, а по Миколаївці Донецької області вони стріляли з мінометів, артилерії та протитанкових керованих ракет.